Всім привіт! Сьогодні приготую дуже смачний і цікавий варіант м'ясної страви до ваших гарнірів. Я взяла два курячих філе і відбила їх трішечки товще, чим як на отбивні. Солю, перчу. Ось так добре її помасажуємо. І займемося іншою такою самою відбивною. Солимо, перчимо і добре-добре робимо їй масаж. Далі займуся грибами. Я нарізаю їх просто в довільній формі квадратиком. Ви можете нарізати так само або слайсами. Я думаю, що слайсами теж буде цікаво та оригінально. Ну а якщо вам подобається моє відео, то обов'язково поставте вподобайку нам, підпишіться на канал та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі наші відео. Від вашої підтримки залежить наш розвиток, а також якість та кількість наших відео на каналі. Перерізали грибочки і займемося цибулинкою. Беру одну цибулинку, так як грибів в мене дуже-дуже мало. Грамів, напевно, сто грибів у мене. Цибульку теж нарізаю маленьким кубиком і буду обсмажувати на пательні приблизно п'ять-сім хвилин. Більше не треба, тому що воно ще буде а, запікатися в духовій шафі. Викладаю м'ясо і начинку не дуже товстим шаром по всій поверхні м'яса. Як бачите, начинка в мене ще парує. Ароматна і дуже-дуже смачна. На гриби я додавала по одній столовій ложці майонезу. Ну, але краще брати сметану. У мене на даний момент не було сметани, тому пішов майонез. Використовуйте сметану, це буде набагато корисніше і смачніше. Столову ложку майонезу повністю розмазую по всій поверхні наших грибочків. І тепер останній штрих – це наш сир. Натираємо сир на терці і теж розподіляємо рівномірно по всьому нашому заготовці нашій. Це вже дуже апетитно виглядає, і мені вже хочеться скуштувати і розповісти вам, як воно.
Вставлю в духовку на хвилин двадцять. Начинка у мене готова, тому залишається приготуватися тільки м'ясо і розплавитися сиру. Всім смачного! Для вас час проминув непомітно, тому тримайте готовий результат. Дуже-дуже смачна страва. Всім смачного, підписуйтесь на наш канал і всім гарного дня!